Всім привіт! Продовжуємо наші короткі, сподіваюсь, ранкові руханки. З вами я, Олена Стоянова. Зараз знову у мене вертикальний формат відео, щоб було зручно працювати з хребтом та спиною. Давайте знов порозминаємося з вами. Беріть, переплітайте ваші лікті, отак, і піднімайте руки нагору. Потягніть правий лікоть вверх, потім лівий. У мене трошки бік іде в бік, в сторону, але не спеціально. Вверх, інша рука вверх. Ще по одному. Пускайте руки, лікті то один до себе, то інший. Міняйте. І ще. Руки інша зверху. Самі плечі, ось вони, опускайте вниз, піднімайте руки. Правий верх, лівий. Натисніть п'яткою, а лікоть підніміть. Натисніть іншою, показала, лікоть підніміть. Ще по одному разу гарно витягуйте боки, руки вперед. До себе, до себе, до себе, до себе. Ще по одному. І виходьте, обіймайте себе. Просто на края плечей руки. Одну звільніть, на видосі назад. Покласти на місце. Іншу звільніть, в мене ліва. Видих. Вдихайте, видих. Вдихайте, рука розкриває грудну клітину. Підтягніть коліна і постарайтесь тазом не рухати. Тільки рука повернутись. Рука повернутись. Ще один, довше, довше, довше. Вертайтесь. І друга рука довше, довше, і груди вбік, наче назад хочете і погляд за рукою. І виходьте. Переплітайте пальці рук, розвертайте, ставайте ширше, вдих по ваших можливостях. Нахил вбік, вбік, вбік. Виходьте, вдих, нахил вбік, вбік. Готуємо боки і виходьте. Відпускайте руки і міняємо перепльот. Самі плечі опускайте, руки вперед, піднімайтесь. Інша задача. Ви ростаєте і скручуєте себе вправо. Вдих, хочете грудьми в стіну подивитися і обличчям також вдих. Останній, це все ще перша сторона. Подивіться вперед, потягніться вверх. Якщо можете, то відразу інший бік. Якщо ні, пауза, відпускайте руки, вдих. Другий підхід. І вдих, на видосі третій раз розвертаю свою другу сторону. Хух, відпускайте і виходьте. Ніжно плечі по колу назад. Назад можна стати вужче, а то ми широко ставали. Останній раз. І попрацюємо з шиєю. Маківку нагору. Де та маківка? Робіть зі мною. От знайдіть точку пересікання позаду. Це висока мальвінка, або там, де віхорок. Разом зі мною потріть. Це така вправа. Потріть, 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 прям пальцями можливо. Відпускайте, і ви його відчуваєте якийсь час. Цю точку вверх. Вверх. Ви будете витягувати шию, робити можна абсолютно всім. Вверх. Відчуйте, що підборіддя саме йде трошки ближче. Поїхали. Вверх.
Вверх. Ця точка – це маківка, а як обличчя позаду, ось це все, це потилиця, потилиця назад. Маківка вверх, потилиця назад. Не страшно, що з'являється друге підборіддя, от навіть у мене, хоча я дуже худа. Це значить, що ми з вами повертаємо голову в правильне положення. Станемо спиною до стіни. Пам'ятайте, да, чи п'ятки у вас торкаються, чи в ідеалі, хто продвинутий, всю себе близько до стіни, тільки плечі відводьте. В кого як? В мене хвіст торкається, але в мене такі плоскі плечі. Хто чоловіки? Не торкайтесь головою, у вас широкі плечі, ви будете отак стояти. Ні в якому разі. Маківку нагору, такий баланс голови. Поїхали. Хтось із вас так стане, хтось так. Маківку вверх, потилиця трошки назад. Давайте мізинцями до стіни, руки широко. Там торкаються лопатки, ні, частково, нормально. У всіх по-різному, добре. Головне не ламати сильно структуру тіла. Вдих, маківка вверх, і можна трошки розслабитися. Вдих, маківка вверх, розслабитися. Руки, якщо ви розслабите, скоріш за все, падають голівки плечей і плечі. Тут треба відвести, і так от увага буде зберігатися у вас в такому розкритті плечей. І ще чотири рази вверх. Пауза, вверх. Пауза, вверх і побути пальцями рук, плечі відтягуйте вниз, а маківку відтягуйте вверх. Підборіддя так природньо до себе. Взагалі обличчя буде паралельно стіні перед вами. Вдих і можна виходити. Я хочу спеціально поміняти камеру, буду боком, а ви будете просто дивитись на мене з іншого ракурсу, ми будемо використовувати стіну. Поїхали. Ну що, сподіваюсь, мене видно. Ще кілька разів. Лопатки до стіни, мізинці вниз, витягуйте маківку і трошки наближайтесь до стіни. Класний ракурс, правда? Робіть зі мною ще два. Підборіддя ближче, але природно. В основному ми витягуємось вверх. Коли ми витягуємось, ми даємо простір між хребцями. Зараз акцент на шийних. Виходьте, руки вперед, в сторони і вперед. Хто може, як я, торкається руками. Можливо, ви не торкаєтесь, не страшно. Сідниці, лопатки, голова вертикальна. Останній раз побудемо. Вдих і виходьте. Так, давайте правою рукою вставайте до стіни. Оп, ось так. Інша на таз, щоб їй скучно не було. Ноги можна на ширині, гляньте на себе, знайдіть, що ви стоїте вертикально, але долонею і навіть ось цією п'яточкою торкаєтесь. І вертикально. Опускайте плече і намагайтесь, цього майже не видно, але всім тілом тиснути на руку. А рукою відштовхуватись якби своє тіло назад. Дія і так звана в йозі протидія. Подивіться, пальці розширюйте, вони прямі і великий прямий.
Якщо у вас перерозгинається лікоть, отак от внутрішній, призігнути руку. Це важливо. Два плеча опускайте. В мене буде просто пряма рука. Вниз, вниз, вниз. Будемо тут розширювати. По-перше, витягуйте руку. Давайте так само, долоня, долоня. Можливо, я не в кадрі. Розтягуйте дві руки. Може тягнути внутрішні руки, жилки так звані, плече вниз. Якщо вам нормально, наступний рівень відійти стопами і все своє тіло, не тільки таз, відвернути від руки на стіні. Буде сильно тут тягнути. Можемо тут друга рука якби назад, лопатки зближуються. Це не дуже легко, але це шлях. Опустіть плече, прекрасно, виходимо. Не трясіть руками, просто відпустіть їх. Повторюємо все в іншу сторону, я буду до вас спиною. Стати, рука в бік. Подивитися, чи стоїте ви вертикально з вашою прямою або спеціально призігнутою рукою. Опускайте плече і долоні на рівні з опущеним плечем. Нормально, що ви пальцями іншої руки розширюєте ваші пальці, незвичні до випрямлення. І великий особливо, він дивиться вперед. Тисніть всім тілом, інша рука на тазу, і рукою відштовхуйтесь. Всім тілом тисніть, рукою навпаки. Рука пряма і сильна, навіть якщо призігнута спеціально або пряма. Намагайтесь опускати плече робочої руки. Іншу руку в бік. Ви наче стіну розштовхуєте іншою рукою, яка в центр кімнати дивиться. Та дві руки ж розштовхують стіну. Реально і уявно. Хто зі мною відвертався пальцями ніг, відвертався ногами і обов'язково грудну клітину рухайте від стіни з рукою. Ну і вільна рука також трошки назад, лопатки зближуються. Тут піднімаються плечі вверх трапеції. Вниз, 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 вниз. Вже скоро виходимо. Вниз. І виходьте. Спокійний вдих, спокійний видих, нахил до стіни. Хто гнучкий? Долоні на рівні з тазом, щоб ви зігнулися в тазостегнових суглобах. Хто не гнучкий, не потрібна зігнута спина. Прямо зараз знайдіть нижні ребра, ось вони. І приблизно сюди поставте дві долоні. Долоні, перевіряйте, вже можна робити, на одній висоті від підлоги. Пальці розширені, нещодавно ви це робили. Розширюйте пальці. Відходьте, постарайтеся зробити ноги вертикальними, наскільки ви це відчуваєте. Не роняйте голову, вона на рівні з руками або навіть трошки вище. Штовхайте стіну тепер двома руками і рухайте ваш таз в центр кімнати, руки прямі й сильні. Можна притискати лопатки до спини, опускати пахви гнучким і не дуже. Да? Втягуємо хребет і уявляємо, що пахви вниз. Вниз. Навіть якщо ви так стоїте, нормально. Ми розкриваємо і подібно тому, як крапля камінь точить, утримуйте голову. Робимо, ну, створюємо рухливість в плечах і навколо плеча. Це верх вашої спини. Не потрібно роняти голову, це зовсім не те. Утримуйте. Маківкою потягніться в стіну. Ви знову витягнете вашу шию. Вдих, і можна підходити і виходити. Спокійний вдих, спокійний видих. Давайте зробимо якусь контрдію, тому що ми робили і сюди, і сюди, у вас тут може боліти.
Обіймайте себе тепер так, щоб лікоть був на лікті, і ви так от, якби як лопатки обіймаєте. Призігніть ноги, скругліть спину і покладіть лоб на ваші руки, на оцю опору. Наскільки хочеться, скругляйте спину назад. Побудьте. Просто слухайте праву половину спини, ліву, можливо, всю спину. Підкажу. Ви ж і низ спини скругляйте, тому що лопатки, в принципі, у нас з вами у всіх гарно скругляються. Верх спини, особливо у тих, хто багато сидить, скругляється. Давайте встанемо, і інша рука буде зверху. Лікоть над ліктем, типу привіт, да? Щоб було куди покласти лоба. Скругляйтеся, побудьте. Просто вдих і просто видих. Просто вдих і просто спокійний видих. Назад, назад. Припіднімайтесь, беріться за праву зап'ястку і скругляйте спину. По бажанню можна зігнути ноги, так легше з низом спини. Потягніть себе за зап'ястку так більш інтенсивно, ніж попередня вправа. Виходимо, інша рука. Скругляйтесь, скругляйтесь, права, ліва спина. Вдих. Приємно, нормально, легко відводьте лопатки. Відчуйте ваше тіло після практики. Сьогодні в основному був верх спини. Я бажаю вам гарного дня та будьте здорові. До побачення.